Синочок, поклади там збоку десь полочки.
Холдинг. Їдемо дальше. Німеччина.
Заправки. BMW i8. Прикольно. Їдемо. Тут роблять новий міст, нову розв'язку. От, до речі, таке щось похоже, тільки трошки менше роблять на старому розі. Ось тут, бачиш, тут зробили цілий намет, цілий будиночок, такий каркас, ангар, і отам роблять всередині оцей міст. Зробили таке накриття і там от роблять отакий міст. О, тут взагалі крани. Зараз побачимо. А, до речі, подивіться справа, який класний краєвид. То там море, річка. Дивись тут. Зараз ми вийдемо вище. О, це перший. Ні, це другий Volkswagen поїхав транспортер. О, дивись, бачиш, яка конструкція моста? Ір, бачиш, вони будуть піднімати той міст, бачиш, зліва. Подивись, яка тут штука.
Ну, звичайно.
Тут крани, один, другий, третій кран. Тут бачиш, які високовольтні лінії. Які там потужниці. Ой, там корабель, диви, який величезний корабель пливе. Такий великий, великий корабель.
А може ще більший коли дивиться?
А отам, бачиш, кран такий великий. А і от тут друга половина того моста. І потім ці дві частини того моста з'єднають докупи, бачите? Ось так.
Чи що?
Рено Меган другий може перегнати BMW i8. Отак вжу, і BMW i8 позаду. І дивиться вона тільки ось там в дзеркалі позаду. Ось так. BMW i8. І ми їдемо далі. Їдемо, їдемо.
Сколько там балів?
Їдемо.
Провалу, провалу. Ні, ноль.
Зайчику.
Щойно був запас ходу 444 км. 570 проїхав, 93 середня, 3800, 110, 230. 5. 142. 570. Їдемо, 110 на круїзі. Ось так нам 1100. Їдемо, їдемо. 70. 1, 6, 6, 0, 10. Дальше. Що це таке? Христя, їдемо далі? Христинка, їдемо? Їдемо. Це Tesla Unix Model Y. Прикольно, така поїхала. А ми їдемо далі. 120 на круїзі. 780. Майже 800 кілометрів проїхав. 49 бензин, 6,7, 300 запас ходу. 700. Берлін, 67 км. 95 середня, 96, 3600. До сервісу. Круїз контроль, погнали.
Так, виїжджаємо з Берліна. О, вау. У нас 152 кілометри до кордону з Польщею. Так, зараз на круїзі 78, 80 їдемо. 850 проїхали. 54, 67, 4, 6, 558, 800 кілометрів. І до Серіса 3600. Їдемо. Виїзд з Берліну. О, класний Мерсик, 777 номера. Їдемо далі. Газу десь на 350-400 літрів. Їдемо. Так, 1015 кілометрів. 64, 67, 446. 93 середня, 3400. Так. І ми вже в Польщі. Ми вже в Польщі. 700 кілометрів до України. Їдемо. Їдемо. 600 км до кордону.
Так. Так ми заправилися бензиною, заправилися газом до повного і їдемо. Тут такі краєвиди, з горки вниз їдемо. Ось так, проїхали Вроцлав, зараз під'їжджаємо до... О, Ополе ми проїхали, зараз ще трохи і буде Катовіце. 1300 проїхали. Схід. Зараз 830 запас. 294 середня швидкість.
Круїз-контроль включаємо на скільки? 120 чи 130? 122. Та й поїхали. Їдемо. Музичку включаємо. Та їдемо. Тут минулого року побудували цей склад, а тепер будують ось там склад. Вартаурус за 4,3. Ми їдемо далі. Їдемо, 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 їдемо. Катовіце. Ми в Катовіце. Дальше. 1300. Їдемо. У нас літачок полетів, з Кракова вилетів. Ми отак їдемо з горки. О, там радар. А там замок. Зараз під'їду ближче. Тут замок.
Ладочка, тобі треба.
Давай.
Хто хоче?
Поверніть ліворуч, а потім виконайте розворот.
Там їде літачок. Wizz Air. Данік. Тобі літак. Влад. Христина.
О, почав.
О, там машинка наша.
Я розгон набирати.
О, дає, нажимає на газ.
І
Зараз полетить. Він розганяється зараз 200, так, 100, 150, 200, 220, 250, 300. Зараз буде піднімати ніс і полетить.
10.
О, все, підняв ніс.
Не взлітай.
Піднімає зад. І полетів.
Злетів. А не.
Все, все, вже злетів, та. От вже летить. От він вже піднявся.
Та ні.
Влад, подивись, от він вже полетів отам. Все, полетів.
Блін, ну якось.
Все, літачок полетів.
Данік, подивись, Данік.
Там багато всяких різних літачків. І там літачки. І ось там літачки всякі різні.
Я можу тут
І він ще поїхав один літак.
А ми їдемо далі. Хлопці, їдемо?
Данік, я ще.
Так.
Поїхали!
Данік.
250 кілометрів до кордону, майже 300 додому.
Тільки перша пописилу.
Ось така машинка.
Вона хотіла писати.
Та ми вже попісили.
Але це не пописила.
Наїлися, напилися, сходили в туалет і їдемо.
Але
Сідаємо, прищіпаємося, загружені і їдемо. Все, поїхали. Меган другий 2005 року переганяє Mazda MX-5. Гончу, ось так. І Mazda лишилася позаду. Ми на Мегані поїхали. Круїз контроль і погнали. Ось так. Їдемо. 1470 проїхали, 99 літрів використали, 818 запас ходу. Їдемо далі, 94 середня швидкість.
Тато, скільки ми кілометрів проїхали?
Їдемо, їдемо. 1470, 1500 кілометрів майже. 150, 160 їде нормально.
150,
Майже 170. Але розхід тоді буде 1500 проїхали. 7, 11, 800. 170, 180 їде. Під 200 їде, нормально, їхати можна. Меган другий, п'ятий рік. Тут у нас такий велетенький великий літачок летить. Ось такий літачок летить. Величенький. Ось такий. Ух, це Боїнг. Великий Боїнг. Тут у нас трошки пішов дощик. О, Корчова і Львів. Їхати прямо. Далі, тут я їхав на Київ. 1600 проїхали. 112 пише пального пішло, 7,1 середній розхід. 808 запасу. 96 середня. 2800 до сервісу. 130 проїзд, включаємо і погнали. Газ ще є. Ось такий класний міст. Тих 10 мостів ми будемо проїжджати.
На твоєму телефоні.
О, номера ВВ 4700 СТ.
59.
А ми їдемо далі, ще їдемо далі, далі. Так, 1660 проїхали. 12. Їдемо. Так, 1700, 119, 72, 800.
800. 1700 км. Проїхали.
Ні, давай.
Черга від знаку. Майже кілометр машин. Кілометр машини до кордону. Якось так. Трохи багатько машин тут.
Мама вже подерла. Давай я, Юра, буду за рулем, бо я не витримую просто. Я вже тої дитини не витримую.
Дивіться, які там танки палені.
Кола.
Бачите?
Я тебе стінка.
Ми в Україні. Львів 71, Київ 650. А до Харкова 1100.
Присипайтеся.
Ось така черга, щоб заїхати в Польщу.
Всі на свої місця присипайтеся.
Ого!
Стрибаємо, місця пристрибайтеся.
Трохи багато там народу є. Трохи багато. А ми на заправку трошки заправимося газом.
А Юсіна пристібнута не в своєму місці. Так, не в кріслі.
Ось так, заправляємося і їдемо. Ось такі ціни.
Так, подивись.
І це ми вже в Україні. О, а це їде Bentley Continental GT. Якось так.
Так.
800 до сервісу.
Та я так само казала, так.
1700. А це ось така черга. Це ось така черга.
Ой, як файно.
Черга до Польщі. Черга, черга. Ти бачиш? Діти, подивіться, це черга до Польщі.
Ой, черга до Польщі просто жах.
Вже кілометр.
Просто
Вже
Більше кілометр.
жах.
півтора.
Всі кудись їдуть. Купа бусів. Таких, як Юра то називає?
Вже десь майже два.
Спринтер. Спринтери такі, знаєте? О, я дуже люблю.
О, Дань, подивися, а це від вітряків ці.
О, всі вже.
Бочки від вітряків, подивися.
Навіщо їм очі?
Це ті стовбур, вітряк стоїть на ньому.
Та люди всі такі
Все, 1700 ми проїхали. 120 літрів, 7,2, середній 10, 780.
Мені
Ну, десь може і так само. Ми десь 2 години.
94 середній.
А автобуси, фліксбуси, вони, до речі, досить швидко.
Ось тут такі ще Ми в Україні! Ура, ура! Ну і тут вже такий Шумахер. Чех полетів, спішиться додому. Ми включаємо круїз. Круїз на 88 і поїхали. Ось так. Їдемо. О, Чепчик приїхали, Рогізново. Дивіться, тут озеро.
Коли я згадую тебе, ніяковію. Чим більше думаю, тим менше розумію. Та не пам'ятаєш ти.